Проща з Вервицею відбулась в Патріаршому соборі Воскресіння Христового в Києві. Паломництво з благословення отця і глави Української греко-католицької церкви Блаженнішого Святослава організувало живе телебачення. Проща – це можливість зібратися разом з нагоди п'ятиріччя молитовної ініціативи «Вервиця єднає».
Молитва Вервиці є завжди молитвою роздумування, розжовування почутого Божого Слова, тих чи інших таїнств євангельської проповіді. І я дякую вам, дорогі брати і сестри, що ви не просто відгукнулись на Боже Слово, ви у ньому плід приносите. А сьогодні навіть відгукнулися на той заклик прибути в цей день до Патріаршого собору, щоб ми могли один одного побачити. Бо кожного вечора від вісімнадцяти до двадцяти тисяч людей разом моляться, хоча один одного фізично, можливо, не бачать і не знають.
Я хочу щиро подякувати всім, хто наживо прийшов. Мені було приємно бачити із Закарпаття, із Тернопільщини, з Франківщини, з центральної України, навіть півдня і Сходу, які прибули до Києва.
Участь у прощі взяли переможці онлайн-конкурсу парафіяльних хорів на живому телебаченні. Колектив, який обрало професійне журі, мав нагоду співати архієрейську божественну літургію. Її очолив Блаженніший Святослав.
І там звучав на весь лівобережний мікрорайон, звучав злагоджений акорд. Тонке відчуття стилю, прекрасне звучання, чисте, злагоджене, збалансоване. І мені здається, дуже-дуже щире, дуже віддане кожному слову, кожному мотиву, закладеному в тій чи іншій композиції. Мені здається, що дуже гідний вибір.
Роботи для конкурсу надіслали сорок п'ять учасників. Переможцями за рішенням професійного журі стали колективи з Івано-Франківська, дорослий хор «Аксіос» з парафії Собору Воскресіння Христового та молодіжний хор «Осанна» із парафії Царя Христа. Глядачі вподобали хори із Іспанії, дорослий Кордіс капеланії У Г К Ц Йосифати Гордашевської та хор «Дитяча церква» із капеланії У Г К Ц Благовіщення Пресвятої Богородиці, а також молодіжний хор «Глорія» з парафії архистратига Михаїла села Рудники. Особливу відзнаку від живого телебачення отримав хор парафії Покрови Пресвятої Богородиці із селища Залісці, що на Тернопільщині.
Очевидно, так Богородиця покликала. Справді ювілей цієї чудової такої вервиці спільної, це ж потуга, яка молитва спільна, правда? І ми могли прославляти тут Бога в нашому, в серці нашої церкви. На славу Божу.
Це надзвичайно. Ми давно вже не співали тут, давно не були в Києві через різні обставини. І сьогодні для нас насправді це є проща. Це паломництво, це не просто участь у концерті, але це паломництво, і дуже дякуємо за це запрошення.
Ну, пісні про Марію, вони, вони надзвичайно тонкі, вони дуже ліричні, вони торкаються глибини душі кожного звичайного парафіянина і, і музикантів теж, ну, бо я професійний музикант і, і всіх от моїх хористів. Ну і, звичайно, в Вервиці ми звертаємося до Марії, і вона нас торкається глибини душі.
Під час прощі паломники мали нагоду помолитися різні таїнства вервиці, а особливу співану вервицю виконав хор «Осанна».
Прощу Вервиці я дуже мала бажання поїхати, тому що я вже отих п'ять років щоденно молюся, Вервиця єднає. Попри всі свої різні обов'язки, я завжди знаходжу час, стараюся знайти час, щоб о восьмій годині, в двадцятій нуль нуль підключитися і єднатися в молитві з усім світом і брати участь у тій Вервиці. І тому я вирішила теж взяти участь наживо у Патріаршому соборі.
А знаєте, для мене вервиця – це щось таке особливе, за допомогою якої ми можемо звертатись до Богородиці і просити в неї миру для нашої країни. І, напевне, така проща, де збирається багато, де зібралось дуже багато людей, які з тою самою метою їд-, ну, приїхали. Це, напевне, коли ми всі разом будемо молитись, можливо, і мир наступить скоріше.
Паломники мали нагоду скористатись особливою можливістю пройти крізь ювілейні двері. Завершилась проща Ісусовою молитвою, яку виконали семінаристи Київської трьохсвятительської духовної семінарії.